Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. До двадцять шостого січня двадцять п'ятого року діє в нас перший каталог компанії Лівеста. Перший каталог двадцять п'ятого року, і я вже отримала своє перше замовлення. Коробочка приїхала святкова. Ну що ж, розберемо, що в коробочці. Новий рік починається з нового маркетинга, тому взяла книжечку, щоб був завжди маркетинг під рукою. Отримала три каталоги, не додивилася, взяла аж три. Ну нічого, це повод, щоб піти і трішки роздати каталоги по знайомим, а не тільки працювати в інтернеті. Ну, а тепер давайте до замовлення. Була класна акція, акційні ціни були на продукти, і що я з цих продуктів взяла? Взяла дві упаковочки серветок для прибирання. Зараз дуже актуально, ці серветки дуже гарно підходять для зеркал, вікон, які зараз, ну, як взимку, запотівають, а з цими не так вони і запотівають. Ну, перший час, бо потім все одно пропадає цей ефект, але серветкою вологою, ну, дві секунди, витер зеркало, воно і чисте, і не запотіває потім, коли приймаємо душ чи ванну. Також цими серветками я і стекла протираю, ну, ці, що в хаті, бо теж маю таку проблему, що вікна запотівають. А як вікна запотівають, потім і пліснява на вікні одному в мене з'являється, ну і у ванні. Не факт, що я відразу буду мити, але засіб для плісняви, звичайно, взяла. Зараз мию звичайними засобами якимось для прибирання, поки це все сходить, а з весною я завжди проходжу, щоб убрати ту всю плісняву, коли можна гарно провітрити, тому що зараз, ну, звичайно, запах, ну, я дуже до запахів відношусь болезненно, будемо так казати, дуже плохо їх переношу, тому зараз здержуюся. Але цей засіб купила, тому що, ну, все може бути, що в один прекрасний момент при прибиранні не прибралася вся пліснява, і я буду вимушена пройтися все-таки цим засобом. Засіб класний, класно справляється. Єдиний для мене мінус, там, звичайно, аромат, і потім треба дуже гарно провітрювати е, приміщення. Хоча чула відгуки Від дівчат, що це я ще просто не користувалася засобами для плісняви, ті, що купували вони там в Єві в Аврорі, що там взагалі запах, <laughs> ну, дуже страшний. Не знаю, не скажу, мені і цей не дуже такий привабливий. Ні, ну як влітку все провітрюється, то я за просто вже коли починається тепло, обробила, і потім я знаю точно, що нема ніякої плісняви у мене на вікні. Також, що були по дуже крутій ціні серветки дитячі, взяла, тому що вже теж запаси закінчилися. І так цікаво прийшло, я замовляла дві упаковочки, прийшла одна рожева, одна голубенька. Тобто в нас можуть бути серветочки різного кольору, як для дівчаток, так і для хлопчиків. Ну, по-моєму, вони йдуть зараз всі під одним кодом. Тому вибрати не можемо, але якщо дві пачечки, то ось така приємність прийшла. Також в прошлому місяці ми заробляли кешбек подвоєний, отримували призи у дванадцять, ну, в останньому каталозі вже двадцять четвертого року, і хто в той період робив замовлення, то на цей каталог назбирав кешбек. За цей кешбек можна взяти було безкоштовну продукцію, що я і зробила. Взяла шампунь проти випадіння волосся. Треба відео записати на цю тему, тому що дуже багато питань. Я так розумію, що це зараз дуже така актуальна тема. Якщо актуально, пишіть під відео, і я обов'язково зніму ролик на цю тему. Рексторекс, до речі, розкажу трішки за шампунь. Я користувалася вже, мала нагоду користуватися такими шампунями. Мені дуже подобається ця фірма. Дуже рада, що вона зараз у нас в каталозі, тому знову придбала. Хоча є інших багато шампунів, які я хочу ще спробувати, але поки така була можливість, то все одно взяла. Взяла освіжувач, отакий дифузор для кімнати. Це в мене персик. Ну, я такий вже купувала і подарила його на презент. Дуже були в захваті. Кажуть, що взагалі дві палички, гарно розходиться по всій квартирі, довго стоїть. Я не знаю, що <laughs> роблять, що в людей, ну, швидко закінчуються ці наші дифузори. Взагалі я показувала свій, що з кавою, що він у мене рік десь стояв.
Була ось в гостях теж раніше я возила цитрусовий і бачу, що ще на дні є теж вже десь під рік уже часу, а може і рік, <laughs> взагалі знаю, я не знаю, як там люди відразу поставили чи не поставили відразу, ну бачу, що стоїть гарний аромат і ще, ще на дні трішки є. Цього разу взяла знову персик, ну персик я один уже теж подарувала, теж дуже в захваті, і знову взяла персик, хай буде, тому що дуже гарний такий презент, комусь подарувати. З парфумами такими ми можемо не вгадати, а для дому чому б і ні. Тому я так, коли класна є ціна, або якась акція, ось по якій я можу взяти собі нібито безкоштовно, а потім є подарунок, з чим поїхати. А ні, навіть і відкрити собі. Ну, в мене ще є, я вам розказала лайфхак, як, що я використовую, коли в мене закінчується. Ну і, звичайно, взяла за півціни, поки можна взяти новинку наступного каталогу. Це туалетна водичка Unisex У двадцять дев'ять. Дуже знаменита така вода, знаменитий аналог з'явився і в Мартін Ліон. Це цифрова така у нас номерна, <laughs> кажу, це номерна парфумерія, яка відповідає, якої аромат відповідає світовим брендам. І коли світові бренди коштують там дуже великих цін, наші парфуми можна придбати в районі шістсот-сімсот гривень, ну, дивлячись, який каталог, які акції діють. І ну, відповідають, так як дівчата багато хто, ну і я ті, що пробувала, що знаю світові бренди, якими користувалася, і пробувала в нас, то дуже-дуже відповідають. Тому, хто хоче теж гарні парфуми, але не платити шалені гроші за ці аромати, то запитуйте, я підскажу, чи є в нас такі, чи немає. Який у мене аромат, я під відео, напевно, скину картинку, щоб я правильно вимовила, тому що з англійською <laughs> у мене не сильно. Тому не хочу язика, або кому цікаво, пишіть, я відповім. Ну, я його вже бризнула взагалі аромат, покажу бутилочку. Ось така цікава бутилочка, вона як вигнута. Якщо жіночі, вони йдуть у білій, ну, біла кришечка, і тут наклейка біла, і упаковочка теж біла, а чоловічі йдуть із чорною теж кришечкою, наліпкою, і коробочка чорна, а так флакони всі схожі. Це теж Що класно в парфумах таких, що ми не платимо ціну за пляшечку. Тобто вона звичайна, якби, але аромат достойний. Я спробувала, <laughs> да, почала розповідати і вже відійшла від теми. Ну, що я люблю солодкі аромати, це аромат не сильно такий солодкий, ну, це унісекс, але, ну, ніби так мені подобається поки. Похожу, ще протестую і, звичайно, потім напишу пост в Інстаграм, наскільки ж все-таки мені сподобалась ця водичка, як вона мені відгукується, які нотки. Тому чекайте, хто слідкує за мною ще й в Інстаграм. Ну і, звичайно, продукти, які мені потрібні, якими я постійно користуюся, це для вен кремчик. І для суглобів теж дуже класний, теж користуюся, але поки закінчився. І була класна ціна в розпродажі для вен. Тому я теж прикупила. Новинка е, смужки для депіляції, це на обличчі. Дівчата і брови роблять, але мені брови не сподобалося, тільки вусики, бородку, де там, де там в когось що є лишнє. Це нова компанія, якби в нашому каталозі, але теж скажу по секрету, що я вже такими полосочками користувалася компанії Velvet. Мені сподобалися, в принципі, і ті, що були в нас в каталозі, я ось використала в пустих баночках, буду розповідати про них. І тепер вже взяла новенькі. Ось так виглядають полосочки. Ми їх розтираємо в ручках, ліпимо і відриваємо. Є серветки, якими потім витираємо віск той, що залишився. Як серветок тільки три штучки, полосочок двадцять чотири, тобто на дванадцять раз, тому що рахується, ну, ці дві серветки, дві полоски, що вони склеєні, це дві рахується. Тобто на дванадцять раз, бо іначе ж, ну, навіть якщо одна у вас лишається, то краще її десь там на ніжках використати, бо вона так засохне і як ви потім її розітрете. Тобто це на дванадцять раз зробити депіляцію, три серветки. Потім, коли серветки закінчилися, я знімаю цей віск любими маслами, ну, тими, що в мене є. Зараз користуюся розою від Талії, вона прекрасно знімає. І потім ще трояндовою водою, то масло в мене є, а потім ще водою протираю як тоніком, і все-все гарно знімається.
Також магній на постійній основі. Нам це дуже потрібний елемент. Чим більше я навчаюся, тим більше я розумію, що цей продукт має бути в кожному замовленні при нинішній ситуації у нас в країні, то зверніть увагу. І саме звертаю вашу увагу на цей магнезіум плюс, де є ще і мінерали. Тут є вітамін Д три, К два, селен, вітаміни групи Б, теж які нам дуже-дуже потрібні. Я ось проходила тему навчання і розумію, що ще багато, ще дуже мало уділяла уваги вітамінам групи Б. Я передивлюся свої погляди, свої знання, звичайно, вже переглянула, а тепер ще погляди і споживання вітамінів. <clears throat> Також у мене закінчився вітамін Д, сапожник без сапог, якого зараз немає на складі. Колись я розповідала про добавочку, та, що пчихає, що мені не дуже сподобався, але так як цей вітамін, гормон потрібно приймати, то поки, поки з'явиться на складі той, що я приймаю, взяла все-таки цей. Ну, класно тут, що він іде вітамін Д три із К два, просто для мене якби така форма не дуже підходить. Тут тільки тисячу одиниць розпилення, або треба багато цих розпилювань робити, а я, ну, мені краще проковтнути таблетку, якщо ще навіть в чатах іноді питають, таблетку розсмоктувати, проковтувати. Для мене взагалі це не стоїть питання, я проковтнула і все. Тому е, такі розпилювачі, ну, якби для мене не дуже, е, окрім прополюса. Прополюс, то да. Ну, там все одно, там треба тільки одне нажаття, можливо, якби я таку малу дозу сприймала, то е, теж для мене було б і ок, і такий вітамін Д три. Але, ну, як нема ніякого, то краще вже такий. Ось таке було моє замовлення. Якщо комусь щось зацікавило, хтось хоче собі щось придбати, звичайно, що ви можете мені написати. Я вам допоможу оформити замовлення, або ж реєструйтесь в мою команду і буду рада бачити вас серед моїх партнерів. Посилання на реєстрацію і каталог, як завжди, під відео. Всім пока, до скорих зустрічей!